Діти, послухайте казку. Одного разу всі мешканці казкового лісу сильно посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватися один з одним. Вже ніхто із них і не пам'ятав, з чого почався конфлікт, але всі були дуже вперті і горді, хоч і сумували на самоті. Наближалися новорічні свята. Лісові жителі згадували торішню веселу зустріч Нового року, але миритися ніхто не збирався. Ось і кожен вирішив зустріти свято самостійно. Білочка прикрасила ялинку шишками та горішками, але її ялинка не сяяла. А у зайчика була гарна гірлянда, але він ніяк не міг дістати до верхівки ялинки, адже був дуже маленького зросту. А лисичка приготувала смаколики, прикрасила маленьку сосну, але згадала, що зовсім не вміє співати. А який новий рік без пісень? У сірого вовка зовсім не було святкового настрою, тому він був похмурим та злим. Ведмедик вирішив, що новий рік він проспить. Свято Нового року, здавалося, буде сумним і самотнім. Але всім звірятам хотілося новорічного дива, і вони зібралися біля самої пухнастої ялинки. Побачивши один одного, звірятам захотілося помиритися. До Нового року залишилось зовсім небагато часу. І звірята прикрасили ялинку іграшками, солодощами. Настрій у всіх був причудовий. Дід Мороз привітав звірят зі святом, яке вони заслужили, адже зрозуміли головне – тільки разом з друзями можна знайти щастя і зустріти диво.